Працюємо сьогодні з Canva, зробимо презентації і подивимось, як можна взагалі, що таке тригери в Canva, які є взагалі, як можна це використовувати для, наприклад, перемикання анімації. Я буду працювати сьогодні, власне, на мобільному пристрої Android на планшеті. Запускаємо Canva і давайте створимо презентацію. Так, зараз створимо нову презентацію, натискаємо. Давайте зараз зробимо фон якийсь цікавий більш. Ну, давайте шаблони не треба. Давайте так, нехай буде фон. Так, колір нехай буде якийсь. Та давайте ось такий, нехай буде ось такий зелененький колір. Наче він добре виглядає. Так, і давайте тепер додамо якісь елементи сюди. І будемо робити анімацію елементів. Ну, наприклад, ось такі зірочки додамо сюди. Додаємо зірочку. Давайте її поставимо сюди. Так, і давайте тепер спробуємо зробити анімацію. Так, у нас тут є, ось тут у нас анімація, натискаємо. Так, і давайте перейдемо в іншу. Ми зробимо анімацію за власною траєкторією. Натискаємо сюди. І давайте його будемо ось так ось вести. І він у нас буде переміщуватися. Ну, наприклад, нехай сюди переміститься ось так. Так, тепер дивіться, можна це запускати, наприклад, коли ми торкаємося екрану. Тобто це буде тригер, це коли ми пальцем торкаємося екрану, це і буде тригером для запуску анімації. Давайте це і зробимо. Дивіться, що тут у нас є. У нас тут є параметри презентації, є запуск анімації після натискання. Натискаємо сюди, ось у нас є. Просто треба перевести, ось, бачите, перевести треба ось цей ось перемикач, просто його переключити. Запуск анімації після натискання. Ну, в принципі, тут можна залишити все за замовчуванням. Нам все так, в принципі, добре, все тут з анімацією. Натискаємо готово. І давайте подивимось. Так, зараз я запускаю, бачите, нічого немає. Зараз я пальцем торкнуся. Бачите, наші вже зірочки наші пішли, і вони вже, тобто у нас анімація відбулася. Давайте ще створимо якийсь об'єкт. Нехай буде у нас, наприклад, щось тут. Давайте зараз так, я закрию. І давайте зараз ще створимо якийсь елемент. Нехай буде, наприклад, нехай будуть ось такі зірки. Так, ось такі. Так, і давайте його перемістимо, також зробимо аналогічну анімацію. Так, у нас, наприклад, це буде. Так, де у нас тут?
Так, давайте по ньому клікнемо, клацнемо так пальцем. І давайте також анімацію. Так, анімація аналогічна. І тепер давайте також анімація нехай буде за власною траєкторією. Нехай якось. Так, давайте <clears throat> сюди натиснемо, забули трошки. Так, і давайте будемо його переміщувати, як нам, в принципі, потрібно. Давайте нехай сюди. Ось так він переміститься назад. Так, все добре, все працює. Але також давайте зробимо, щоб він у нас запускався при клацанні. Так, <clears throat> тут, бачите, у нас створилося дві анімації, тобто одна у нас для першої такої ось жовтенької зірочки, друга для зірочок ось таких ось у нас. Так, тут <clears throat> можна також змінювати <clears throat> місцями розташування. І також у нас тригер буде натискання пальцем. Так, ну, в принципі, тут все добре, можна закрити. І давайте будемо тестити. Готово, натисну, все тут добре. Так, і давайте презентація. І тепер натискаємо. Так, зараз нічого немає. <clears throat> Запускаю. Так, перша зірочка пішла. Так, і набір зірочок. Другий, бачите? Також все йде добре. Ось таким чином ми познайомилися. В принципі, тут як PowerPoint, там можливостей побільше, але в Canva також є можливості, тобто можна, в принципі, використовувати як тригер натискання пальців, тобто по екрану, по презентації самій, можна використовувати як тригер для запуску, наприклад, певних анімацій, певних дій, певних таких цікавих ефектів. Всім дякую за увагу.